Славка, я знаю, Боже, та ми так жили. Йо-йо, я ходила до неї туди. Слава нічого.
А то якісь родичі? А як ваше прізвище?
Аня.
Як?
Анна Шимін.
А прізвище? Шимін. А його мама ж Ціко і Катаман, так?
А його мама чекає, як її.
Е, Катаман по, по свому, а Ціко по тому. Ні.
Не, Катаман хіба?
Так, катам... він розказував, що він катаман, а Ціко прийшов сюди, в гори, до Бойків, десь з Турківщини.
Я забула як.
Так, і тому мама Ціко. А ви її пам'ятаєте?
Ну, це я з тої сторони, я по Шевченка е, то його. Мама там, а я внизу.
А я, знаєте як, що?
Родом.
Я лише пам'ятаю, Оксани Катаманки баба померла. І я її пам'ятаю на похороні таку високу. Я її, ну, не, не знаю її, а в, от в умі, в спогадах, така висока жінка така. Представительна така, не прибиральниця, знаєте, якась.
Та мала. Мала багато дітей, мала що шестеро чи семеро.
Так, так. І дуже возмущалася, що він має сто.
Ой, таке.
Але як давала всім раду, працювала, то ж мама була інтелект, який їздила на поїздах будувати, не прибирати вагони, а будувати колії.
А, а, а у вагоні е, то його дюгала.
Вишивала.
Вишивала.
Все згоріло. Все згоріло, такі килими вишиті, усі фотографії, мої мами вишивки, моє срібло, Ярославі тисячі картин, все, що він за все життя малював, тисячі портретів.
Йой. А. Йой. Йой. Так, йой, Людочко, може було ще помішати. Йой, йой. Але нічого, Бог все на дорозі.
Мене йому подарив,
Так. І, та,
а мені його. Я хотіла вмерти, я без мами Володька не хотіла жити. Стовпи завалилися, знаєте як? Я стояла на стовпах, мама і Влодко. А тут мама Влодко в липні, а мама в листопаді.
ой.
Маю тепер нову мамочку, дивіться, яка красуня. То моя подруга, то моя любима мамочка, вона зі Харкова. Так на мою маму подібна, кучерява, зеленока, то дідові читати про любов.
Це куди дід?
А скільки років е, тій бабі, що сто років має, що ще пасе корови?
Що, що, Людочка?
Е, тій бабі е, грибі, грибів. Скільки їй років на погарі?
На погорі?
Так.
Греб? Що там греб?
Петришка чи Петриші?
А, Петечка, то в нас на другий.
Петриші.
У нас сорок другого.
То скільки вже має?
Е, буде мати вісімдесят.
То та стара, що має купу корів ще?
То твій батько?
Та. О, тато приїхав.